Майстер-клас для наймолодших. Нову медіаеліту України команда тридцять третього телеканалу виховує буквально з пелюшок. Сьогодні завітали у дитячий садочок «Вишенька», що у Бучі. Це сучасний дошкільний навчальний заклад, де педагоги піклуються про розширення кругозору своїх вихованців. Саме тому запросили нас розповісти малечі про телебачення та журналістику.
Я до вас приїхала розказати про телебачення. І телебачення. І хто такі журналісти. От ви дивитеся мультики? Всі дивляться мультики. А де вони йдуть? По чому ви дивитесь мультики? Ось, по телевізору. І сьогодні я вам розкажу, як працювати, як можна потрапити у телевізор, як там працювати, як, хто такий журналіст. Бачите, в нас є мікрофон, ви всі бачили, так? Що з мікрофоном беруть. Я вам розкажу про цю професію. І також, також дуже уважно, дітки, тому що сьогодні ви всі будете телезірками. Хто хоче спробувати себе сьогодні у ролі журналіста? Супер, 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 супер.
Такі маленькі, але такі розумненькі. Дітки швидко підхопили розмову і один наперед одного давали і брали інтерв'ю. Хоча найбільше їм сподобалася робота оператора. Камера їх зацікавила більше, ніж мікрофон.
Ким ти хочеш стати?
Я хочу бути кухарем.
Кухарем. А Матвійчика запитай, ким Матвійчик хоче бути?
Ким ти хочеш бути? Я хочу винахідником бути.
Давай Матвійчику.
І знаєте, чому це?
Тримай. Чому?
Тому що я услышав слово «винахідник». І, і я, я спочатку не розумів, що таке винахідник і що він робить. А потім я трошечки розумів.
Так.
А я просто почав все розбирати, а, але потім зрозумів, що це не, не винахідництво, а розбирательство. Просто мені стало п'ять років, тому я став розумнішим. Але потім уже, як це, я вже зрозумів, що мені треба просто інженерію провести. Я лучше, я лучше просто не хотел разбирать уже, а чинить приборы.
А, ким ти хочеш стати?
Ким ти хочеш стати? Я хочу стати журналістом.
А запитай, чому?
Чому? Тому що я хочу почувати.
Розкажи, ким ти хочеш стати.
Пожарной.
Ким?
Пожарной.
Пожежником хочеш стати?
Да.
А чому пожежником?
Мені так подобається.
Але ти розпові... розповідай у мікрофон. Дівчата, розкажіть, ким станете, коли виростете?
Э, блогером.
Блогером? А чого, а чому блогером?
Потому что я люблю снимать видео.
А які ти любиш знімати відео?
Э, танцевать.
Танцювати любиш. А можеш свою подругу запитати, ким вона хоче стати? От тримай, запитай. Ні, ні, ти, ти тримай, ти запитуй, запитай, ти ж будеш блогером.
Э, кем ти хочеш стати? Э, в садочку хочу працювати.
А коли виростеш, ким станеш?
Художником.
Станеш е, художником. А скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається у садочку?
Э, малювати.
Малювати подобається, так? А кого ти малюєш, окрім райдуги?
Себе.
Себе малюєш. А ти ким хочеш стати, коли виростеш?
Я хочу стати науковцем.
Науковцем, так? А ти знаєш, що це такі? Що вони роблять науковці?
Не дуже.
А ти ким станеш, коли виростеш?
Е, а я своїм маленьким носиком лізу в капусту і як там, огурець.
Дитяча енергетика неймовірно заряджає. Нашою малечею можна пишатися. Одразу помітно, що всі виховані і дуже розвинені. Власне, це заслуга колектива. Дитячий садочок «Вишенька» без перебільшення можна назвати взірцевим. Знаково, що знаходиться саме у Бучі. Тут гарно облаштована територія, сучасний ремонт, затишна атмосфера. Словом, усе максимально підлаштовано для комфорту та навчання малечі. Цікаво, що використовують різні методики виховання, багато спортивних та творчих занять. Дійсно, тут територія щасливого дитинства.
Наш дитячий садочок вже існує шість років, але ми вже достатньо досягли великих успіхів. Групки в нас вміщають до п'ятнадцяти діток, маємо свою велику територію, пишаємося своєю територією, де максимально встелено газоном, що дітки можуть бігати навіть влітку босими ножками. А також у нас своя кухня. Кожного дня діткам готується все свіженьке. В садочку у нас є і футбол, і творчість, професійні вихователі, які займаються і виховним процесом, і також навчальним процесом, підготовка до школи, також багато різних цікавих занять і міроприємств, виступів, тобто загальний розвиток для те, що потрібно для дитини.
Освіта молодого покоління нині мега важлива справа. Велика дяка людям, які приділяють цьому максимальну увагу. Війна обов'язково закінчиться, а от якою буде Україна у майбутньому, залежить від дітей. Їм тут жити і відбудовувати державу. Саме тому ми маємо дати їм найкращу освіту, закласти правильні цінності, допомогти і, звісно, зробити щасливими.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.
Два, три. І помахали мені ручкою.